Підсніжник звичайний Galanthus nivalis. Підсніжник звичайний, підсніжник білосніжний Galanthus nivalis – багаторічна цибулинна рослина роду підсніжник родини амарилісових. Назва роду походить від грецьких слів, які в перекладі означають молочно-квітковий. Колір квіток цієї рослини схожий на колір молока. Підсніжник у легендах – символ надії. За однією старовинною легендою, коли перші люди були вигнані з раю, на землі йшов сніг і було холодно. Єва дуже змерзла. Щоб її утішити, надати надії на кращі часи, кілька сніжинок перетворилися у ніжні квіти підсніжника, провісника весни. Ця рослина родом із півдня Європи, де вона росте в гірських лісах на вологому ґрунті. Підсніжник звичайний поширений в листяних, переважно дубово-грабових лісах, на галявинах, серед чагарників, в правобережному лісостепу, Розточчі, Українських Карпатах, Закарпатті, Передкарпатті, рідше на Поліссі та в лівобережному лісостепу, дуже рідко в степу. Ранньою весною місцями в лісах утворює на ґрунті чудовий білий мережевий килим. Підсніжник геофіт, ранньовесняний ефемероїд. Багаторічна трав'яниста рослина 8-20 см заввишки із підземною яйцеподібною цибулиною, зі світлими оболонками, обгорнутою трьома бурими шкірястими лусками. Цибулини отруйні. Рано навесні з'являються з-під снігу молоді згорнуті листочки. Прикореневі листки лінійні, сірувато-зелені, з восковим нальотом, складчасті, по краях загнуті вниз, виходять із піхвових лусок. Згодом над двома листочками підіймається циліндричне прямостояче стебло з тендітною звислою квіткою. Квітки запашні, поодинокі, на пониклих квітконіжках 2-3 см завдовжки, за формою нагадують дзвіночки, виходять із піхв приквітника. Коли бутон підсніжника розкривається, спочатку розходяться три зовнішні довгі чисто-білі листочки оцвітини до 20 мм завдовжки.
Потім відкриваються три внутрішні, коротші, дзвоникоподібні, прямі, з яскраво або жовто-зеленою плямою на кінці, яка може бути як підковоподібною біля самої виїмки, так і охоплювати всю поверхню листочка до його основи та є сигналом для комах-запилювачів. У середині заховано 6 тичинок і маточка. Цвіте в лютому-квітні, запилюється комахами. Плід – чорнувата коробочка до 1 см у діаметрі, м'ясиста тригнізда, округлої форми з трьома стулками, в яких зріє численне дрібне насіння. Соковитий придаток на насінні приваблює мурах, які розтягують насіння, тим самим поширюючи рослини підсніжника білосніжного. Плодоносить в травні-липні. Розмножується насінням та поділом цибулини. Підсніжник білосніжний – цінний декоративний ранньовесняний вид. За останні десятиріччя піддається інтенсивному винищуванню людьми, які ранньою весною виривають його разом з цибулинами, тому взятий під охорону. З цибулини виділяється алкалоїд галантамин, який є сильним інгибітором холінестерази. Галантамин застосовується в медичній практиці при міастенії, міопатії, рухомих і чутливих порушеннях, пов'язаних з захворюваннями і травматичними пошкодженнями нервової системи. На Закарпатті заготовляти цибулини не можна. Природні зарості слід використовувати для збирання насіння для культури підсніжника, який добре розмножується насінням. Посадку рослин проводять після повного відмирання листків в липні-серпні. В цей час у цибулин період спокою, вони добре приживаються. У рослин, пересаджених під час цвітіння, листки відразу після посадки починають в'янути, жовтіти, а потім відмирають повністю, що перешкоджає накопиченню поживних речовин в цибулині і дуже послаблює її. На наступний рік ослаблені рослини цвітуть погано, а можуть не зацвісти зовсім. Місце для посадки можна вибрати затінене, під деревами або кущами, але найкраще підійде добре освітлене, прогріте сонцем.
Підсніжники краще розвиваються на живильному, добре дренованому ґрунті після внесення перегною, досить вологому і рихлому. Садити цибулини потрібно групами по 2-3 штуки, відстань між групами 30 см, на глибину двох цибулин, але не менше 5 см. Цибулини глибоко посаджені з часом стають більшими, а посаджені дрібно активніше утворюють дітки, але при цьому дрібнішають. Розмножуються ці декоративні рослини за рахунок утворення цибулинок діток і самосівом, без пересадки можуть обходитись досить тривалий час – понад 7 років. У разі сильного розростання підсніжників частину квітів можна поділити на кілька, не загинаючи корінці вгору, швидко пересадити на нове місце і не підсушувати коріння. Садити на таку ж глибину, як і росли. Листки рослини беруть участь у накопиченні поживних речовин для цибулин, тому для повного відмирання їх не рекомендується зрізати. Під час вегетації рослин не потрібно проводити підживлення азотними добривами, щоб уникнути буйного росту листків. Краще використовувати рідкі підживлення калійними добривами для формування здорових цибулин, а також фосфорними добривами для активізації цвітіння підсніжників. Рослини стійкі до посухи, але в разі малосніжної зими або посушливої весни їх доведеться додатково поливати, інакше квіти виростуть невисокими. Імітуючи природні куточки, підсніжник білосніжний розміщують у різноцвітучі групові посадки з сонячної сторони під листопадними деревами і чагарниками, в поєднанні з пролісками, медункою тощо. Листя восени опале з дерев і перепріле за зиму добре живить ґрунт органікою і зберігає вологість, воно не є для підсніжників перешкодою. Навесні завдяки особливим міцним клітинам на верхівці стебла підсніжник прорізає лісову підстилку або ущільнений шар снігу, що тане. Всі представники роду підсніжників занесені в Червону книгу України. Підсніжники, як і всі інші первоцвіти, дуже швидко в'януть після зривання, буквально за кілька годин. Тому купування букетів первоцвітів не принесе тривалого естетичного задоволення, але підтримає попит на порушення законодавства та сприятиме скороченню кількості або навіть зникненню цих рослин у природі.